Так, друзья, я вас приветствую. Так як я і обіцяв, більш вже днем сняти, як у нас получилась лійка. Може, кому інтересно. Бо писали люди, хотять теж приобрести і інтересувалися. Вот так у нас получилося. Значить, розкажу, значить, зразу, як це, що все було. У нас була отака лійка. Ми її приобрели в своє время, э, года чотири назад, по-моєму. По-моєму, за сорок п'ять чи сорок вісім тисяч. На сьогоднішній день вона стоїть п'ятдесят вісім, по-моєму. От, ми нею работали на весу. Ну, то есть чіпляли на навеску і кидали. От. Але так як тяжко на навеску, самі знаєте, тону загрузити для трактора це тяжело. І легер круте, не. Було прийнято рішення зробити для неї тележку. Так як я дивився тележки от эти купити, вони стоїли дорого. Вони стоїли шістдесят, п'ятдесят п'ять, я дивився, знаходив. От, було рішено робити самому. От. Ну, ми не бралися її робити, як би ще не приступали. Тут я случайно був у Кіровограді і замітив отаку тележку. Спросив для інтересу ціну, мені озвучили тридцять сім тисяч гривень. Якщо з виставки, віддаємо за тридцять п'ять. Плюс вона підлягає компенсації, ви ще можете отримати компенсацію. Да, дійсно, ми отримали на неї ще компенсацію. Нам вернули за нею, за цю тележку. Ех. Мені писали, що на тележки плохо, тому що буде робити колію, грузнути, так далі, так далі. Друзі, сюди в лійку входило тона. Я заказав дополнительні борта. Ще от десять сантиметрів, по-моєму, чи п'ятнадцять. Я вже там знімав відео, як кидали. Сюди влазить два бікбега по, по шістсот кіло. Спокійно, без цього. Ще можна кілограм двісті спокійно сюди всунути. Тобто в общей сложності десь, ну нехай тона чотириста сюди влазить.
Це не три тони. Це не три тони ті, що лійки здорові. Да, ті, де три тони лійка, плюс сама лійка ще важить. Ті, да, ті грузнуть. У мене там в Фейсбуці, кстати, підписуйтесь на групу у Фейсбуці. Група називається теж Агро-фермер. От. Там є відео, де з Амазонкою чоловік сів. Так там три тони в Амазонку влазить. Естественно, вона загрузне. Тут вес у неї, ну нехай тона чотириста, не більше. Вона йде за трактором і не чувствується, вона не, гру... не грузне. Ну. Так що, то, що там хто пише, що де колії робити, не робить вона колії. Навіть не видно, що вона пройшла по полю. Ми кидали, я ж показував, коли ми кидали, ще мороза навіть не було. Ми до мороза кинули, якраз на утро дощ, сніг і потім мороз. От. Так що ми ще хорошо, кстати, кинули. От. То вона колії не робила. Ішла отлично за трактором. Плюс, коли ми кидали на навіски без тележки, вона кидала захват удобрення, був в неї двадцять п'ять метрів селітри. Ми от на навігатор цей двадцять п'ять метрів, двадцять три, двадцять п'ять. От. Зараз вона кидає, летить удобрення на сорок метрів. На сорок. Ми, правда, щоб більш равномірніше було, щоб чітче, ми на навігаторі виставили тридцять метрів і ходимо тридцять метрів. Вона більш равномірніше стеле. Ну, коротше, хорошо стеле, равномірно. От, летить на сорок, ну, ходимо по навігатору тридцять. За счет того, що вище вона стоїть, летить далі. От. Заказав теж такі, я вже говорив, показую, як ми їх поставили. От. Фартушки. Теж Орехов-Сільмашовські. Зараз уже нові лійки, вони йдуть уже з цими фартушками. Коли ми брали, ще вони не ставили ці фартушки, бризовики ці. Е, получається, воно не летить, ну, то не, не, не закидає удобренням трактор. Отлично, трактор чистенький, все, по бокам летить, сюди на трактор не летить. Тут от кардан переходить сюди. Зараз якось так. Одно, що купили, тут виходить на шість шліців, а кардан на вісім. Прийшлось купити переходник за сто п'ятдесят чи за двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю. Неважно. О. Плюс тут кардан. От.
Подножка, шланги так от пропустили. Ну, там мені писали, я там, коли фотографії скидав у групу Facebook, мені писали, що шланги, да, у нас шланги висіли тут некрасиво. Тут от отверстия от під шланги вже готові йшли. Шланги сюди виведені, тобто не мішали. Болт стояв, ми болт сняли, треба ще зробити якийсь защёлочку таку. От, щоб от так от. І от така получилась лієчка у нас. Борта посадив на герметик. З обох, з двох сторон герметик. Щоб сюди не, не попадало, не гнило. От. Так, все. Перебрали по цей. Е, ступиці теж е, розбирали, тому що вони були, можна сказати, почти сухі. Поробили масльонки. От помастили. Стає вона сюди от. Отак. Палець. Тут спеціально втулка. Йде, надівається на палець, а потім сідає сюди. Так само і з тої сторони. Тяга йде в комплекті з тележкою. Тележки фірми Тер... Терфет чи що щось, я не особо англійський. Терфет. От. Кому надо будуть номера. Хоча номера там да есть. Ну, кому надо, де я даю, мені не жалко. По, і по лійки можу дати, і по тележки можу дати номера. От. Пишуть багато мені, питають, як ви регулюєте. Друзья, кожна регулювання по, по, по-разному. Сейчас вообще не совпадає, не совпадає у мене з вашими регулюваннями. Ну, вже заговариваюсь, регулюваннями, тому що у нас захват другий. Во-первых, во-вторых, черкаська селітра. Вона більш, гранула в неї більша. Вона летить ще, ну, то есть уходить без, ну, висів другий. Е, польська, вона більш мільча, в неї не так теж. Ну, коротше, треба все підрегуль... ну, регулювати під, під себе. Регулювання не совпадають. Так що нічим не можу допомогти з регулюваннями, тому що регулювання не совпадають з, з вашими. На кожну цю треба регулювати. Сульфат взагалі там ще менший захват у неї і друга регулювання.
Одно, що скажу, ті лепестки у нас на повну відкриті. Отак. Такі бризовички, вернее, крила стоять з заводу. Тут подпорки ззаді. Вона стоїть ще ззаді на подпорках. Как бы клас. Ми виїхали нею десь в вісім или в дев'ять часов вечора, то до двох часов ночі ми кинули сто тридцять гектар. Не напрягаясь, так, спокійно. Кофе пили, кидали, відео знімали. <laughs> Ну, то так от. Погрузка нашим, нашою стрілою тоже отлично. Так що такі, друзья, дела. Все, всім, кому понравилось, ставим лайки, пишем, підписуємося на канал. Всім удачі. Лейка супер. Все. Пока.